Добрий день, я Попова Софія, вихованка гуртка «Природотворчість і фантазія» еколого-туристичного центру дитячої творчості Ольгопільської сільської ради. Тема нашої дослідницької роботи – шиншила, особливості утримування в неволі та вплив на емоційний стан людини. Актуальність роботи. Тваринний світ займає певне місце в нашому житті. Це не тільки приємне проведення часу, але й спосіб розслабитись і не відчувати себе самотніми. Домашні улюбленці можуть подарувати нам не тільки позитивні і радісні емоції, але й вилікувати від недуги або знизити рівень стресу. Для моєї родини домашні тварини відіграють особливу роль. Все це дає можливість визначити даність актуальної роботи. Час ведення: вересень дві тисячі двадцять другого, лютий дві тисячі двадцять третього. Предмет дослідження – шиншила. Об'єкт дослідження – домашні улюбленці та їх вплив на самопочуття людини. Мета – провести дослідження впливу шиншили на людину, виявити особливості поведінки шиншили в присутності людини, взаємодія домашніх тварин з людиною. Завдання дослідження – спостереження за шиншилою в живому куточку, опитування близьких та знайомих про їх ставлення до домашніх тварин, опитування серед учнів про домашніх улюбленців. Майже кожна людина має вдома якусь домашню тваринку – собаку, кішку або шиншилу. Майже кожна людина має вдома якусь домашню тваринку – собаку, кішку або шиншилу. Це дивовижне створіння стало сенсом для мене. <clears throat> Важко повірити, але у цього гризуна рівень інтелекту такий самий, як у кішки. Захоче якусь смачну травичку і буде дивитися на тебе своїми очами-бусинками і випросить. Шиншила – звірятко родом з високогірних районів Південної Америки. Зовні нагадує маленького кролика вагою до п'ятисот грам, з пухнастим хвостиком, як у білочки, довжина вовни від двох до двох з половиною сантиметрів. Переваги шиншил: не мають поганого запаху, немає потових і сальних залоз, невибагливі в їжі, красиво виглядають, довго живуть, до двадцяти років, добре розмножуються, не агресивні, шиншили не кусають людину. Недоліки: вимагають регулярної зміни піщаних або пилових підстилки один-два рази в тиждень, не витримують високу вологість. Як сільська тваринка, це один з найбільших підходящих варіантів, в першу чергу за того, що вони, вони практично не мають поганого запаху, що для багатьох чистот дуже важливо. Зазвичай житлом шиншили є кліт-, є клітка з металевим каркасом. Для розваг і сточування зубів шиншилам треба надстилати підлогу клітин сіном, різні тирсу, а також пісок, в якому вони дуже люблять купатися.
Ці звірятка відмінно себе почувають при кімнатній температурі не вище двадцяти градусів та вологістю сорок п'ять — шістдесят відсотків. Вони більш чутливі до спеки, ніж до холоду, хоча перехоро-, перехолоджувати їх теж не рекомендується. Раціон харчування. Шиншила має дуже, дуже ніжний шлунок і тому потрібно слідкувати за тим, що вона споживає. При обра-, при обранні корму обов'язково треба звернути увагу на деяких показників. У нас є куплений корм і є яблучка, горішки. Найкращий корм повинен мати у собі сирого протеїну дванадцять-п'ятнадцять відсотків, сиру клітковину п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, жирів три відсотки, кальцію один — один з половиною відсотки та фосфору нуль цілих п'ять десятих відсотки. Класти корм до кормушки потрібно раз на день, щоб вона у будь-який час мог-, могла підійти і поїсти, а не кликати вас. Інколи за гарну поведінку можна їй дати, е, плодами шипшини або плодами чорноплідної горобини, плоду або частиною сухого яблука, шматочкою сушеної моркви або половинкою пласт-, пластики дієтичних хлібців. Також можна дати одну насінину гарбуза. Вона корисна тим, що є профілактичною від гельмінтів, але для вагітних вона заборонена. Якщо їжа корисна, то і тваринка почуває себе добре. Придбання кліти-, клітки. Клітку шиншил потрібно регулярно, е, один-два рази в тиждень чистити і дезінфікувати. Патогенну флору можна вбити впливом ки-, кислого середовища і ультрафіолетом. Металеві частини промиваються розчином кислоти. Якщо у вас живе шиншила, то ви знаєте, що, е, це дуже розумні тварини. Але чи знаєте ви, що шиншили добре впливають на людину? Британські вчені проводили дослідження, а в результаті якого з'ясувалось, що діти, які спостерігають або доглядають шиншили, розумні і кві-, і кві-, і кмітливі за тих, які цього не роблять. Якщо у вас живе шиншила, то ви напевно знаєте, що це дуже розумні тварини. Але чи знаєте ви, що шиншили добре впливають на людину? Британські вчені проводили дослідження, в результаті якого з'ясувалось, що діти, які спостерігають або доглядають шиншили, розумні і кмітливі за тих, які цього не роблять. Результат дослідження показав, що поліпшення позна-, позначок у школі було помічено у сімдесят дев'ять відсотків маленьких господарів, а у власничок кішок і собак лише близько сорока відсотків. Крім цього, дослідження показало, що у дітей, які утримують шиншил, підвищується імунітет, комунікабельність. У вісімдесят вісім відсотків дітей виросла впевненість у собі, здатність краще орієнтуватися у незнайомій обстановці, частіше сп-, частіше спостерігаються гарний настрій. Так що шиншили не тільки милі та й розумні звірятка, А ще й нам, людям, допомагають стати кращими. Отже, шиншила – це домашній улюбленець будь-кого. Гіпер, гіпералергійне м'яке хутро не буде викликати алергію, а великі очі бусинки розтоплять серце будь-кого. Але треба пам'ятати основні правила утримування: температурний режим, відсутність стресу та правильний раціон харчування. Не, вит- не втрачайте свій шанс отримати надійного другу та приємні хвилини відпочинку. Дякую, до побачення.